Відвідали Старий Салтів Чугуївського району. Тривають роботи над відновленням житла. Це, відповідно, багатоповерхівки, багатоквартирні житлові будинки, лікарня, ЦНАП, школа, де вже є заявки для навчання біля тисячі дітей, оскільки люди до цього населеного пункту повертаються. Ми відновлюємо ось так, умовно кажучи, кластерно, так, ось такі життєво важливі об'єкти для того, щоб забезпечити нормальне життя для наших людей. Будуть виділені найближчим часом кошти на продовження реалізації цих об'єктів, оскільки вони були перехідні з минулого двадцять третього року. Ми їх плануємо завершити в цьому році. Профільне міністерство інфраструктури ці об'єкти знов ж таки погодило. Темпи є, звичайно, є питання до підрядників. Ми ці питання будемо аналізувати, в тому числі на засіданнях профільних комісій в обласній державній адміністрації, для того, щоб темпи пришвидшити все ж таки.